Друзі, вітаю! Це «Українська правда» і це формат Live. Далі будемо говорити про важке і складне питання, але воно сьогодні в топі і інформаційних повідомлень, про все, що стосується мобілізації, правил мобілізації, змін до правил мобілізації і те, як поводять себе в окремих випадках, на цьому наголошу, працівники Т Ц К та С П. Що в цьому правомірного, а що ні, будемо розбиратися разом з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української Гельсінської спілки, спілки з прав людини. Пане Олександре, ми вам вітання на «Українській правді».
Вітаю, доброго ранку.
Е, пане Олександре, дивіться, яка історія. Я сьогодні побачив ще одне відео, як працівники Т Ц К та С П в одному з міст України, е, ну, це називається вже в народі процесом бусифікації, е, ну, забирали людину фактично з вулиці. Не знаю подробиці цього інциденту, але я звернув увагу на своє відчуття. Я зрозумів, що ці відео мене вже не дивують, вони вже не мають такої реакції, яка там була півтора місяці тому. І водночас є інше повідомлення, воно вже також стосується дій Т Ц К та С П у сухопутних військах Збройних сил України. Повідомили, що про порушення з боку працівників Т Ц К та С П тепер громадяни можуть повідомляти на телефони гарячої лінії. Таким чином можна уточнити питання щодо мобілізації, військового обліку, ну і, власне, пожалітися, якщо є певні неправомірні дії з боку працівників Т Ц К та С П. За вашими спостереженнями, в якій точці ми знаходимося зараз в умовах постійних змін, які ще публікує уряд щодо процесу до мобілізації, в питанні прозорості і зрозумілості мобілізаційних процесів, а також того валу порушень, які ви, звісно, фіксуєте, можливо, їх стає менше з часом, бо працівники Т Ц К та С П краще розуміють свої права, обов'язки та логіку своїх дій.
Я думаю, що тут ми зараз всі бачимо більш-менш об'єктивну картину того, що відбувається, і вона викликана передовсім поганою підготовкою процесу мобілізації і отими всіма недописаними на законодавчому рівні, і вони зараз наздоганяються, якщо можна так сказати, на рівні підзаконному нюансами, які багато в чому визначають, власне, специфіку або особливості цього процесу мобілізації. Ну, мабуть, перше, що треба сказати, що цей процес треба було розпочинати на два роки раніше. Це перше. Тобто це запізнення, яке дозволило або довело до фактично до таких критичних форм, коли нестача мобілізаційного ресурсу, вона загрожує взагалі складними, скажімо, ситуаціями на фронті. І е, тут потрібно, щоб була планомірна робота, це зрозуміло, але е, питання позитивної мобілізації, тому що зараз ми говоримо з вами про скоріше е, таку уже примусову мобілізацію з навіть силовими захватами е, представників, е, які вважаються військовозобов'язаними, е, це є справді, будемо говорити так, проблемою, яка на сьогоднішній день не вирішена багато в чому. Мається на увазі позитивні стимули для мобілізації. Ми бачили різні кампанії, набір в окремі штурмові роти, йди до нас, ми тебе навчимо, ми півроку не будемо використовувати в бойових діях без навчання і таке інше. Крім того, були заклики і пропозиції для того, щоб записуватися в вибрані підрозділи, обирати і рід занять у Збройних силах, і, можливо, навіть і підрозділи з відповідною процедурою, з рекомендаційними листами від, від, від підрозділу і таке інше. Це все позитивні мотиваційні чинники, які мали б впливати, скажімо так, на комплектацію щодо вмотивованих військовозобов'язаних, які готові йти служити за відповідних умов. Разом з тим, ми говоримо і про те, що є обов'язок. Обов'язок у всіх військовозобов'язаних відбувати військову службу, і те, що зараз відбувається широкомасштабна війна, і вона потребує максимальної мобілізації, незважаючи на багато всяких чинників. Тобто можна знайти, якщо пильно шукати якісь причини у багатьох з тих, хто не мав би служити, наприклад, на сьогоднішній день і не перебувати на лінії фронту, але можливості ротації, можливості заміни і великого кадрового резерву мобілізаційного в Україні немає. Тому ми виходимо з ситуації просто коли, скажімо, держава діє так в умовах, коли немає вибору. Тепер щодо безпосередньо дій представників або співробітників Т Ц К. Я думаю, що вони є абсолютно послухняними виконавцями, мабуть, трохи навіть з перебільшенням в деяких ситуаціях або випадках.
загального наказу. Загальний наказ – це забезпечити певну цифру, яка має бути досягнута, ну, доведена, наприклад, там умовно п'ятсот осіб на тиждень відповідний Т Ц К має рекрутувати або підготувати для передачі в якісь підрозділи для навчання чи для інших задач. Як це буде відбуватися, з якими, наприклад, стимулами, мотиваційними, супроводжуючими факторами, це, мабуть, не оговорювалося, і, власне, в командах, які отримали ці співробітники, їм була поставлена виключно задача. Вони виконують цю задачу, власне, і м, при цьому, так як вони її розуміють і в межах своїх, скажімо, е, і обов'язків, і е, навіть інколи не розуміючи, що вони не є правоохоронним органом. Тобто тут ми завжди повинні наголошувати на тому, що співробітники Т Ц К не є правоохоронним органом, і підстави і право затримувати – це є порушення. Тобто тут про це можна навіть, скажімо, не сперечатися. Причому силове затримання в разі, коли йдеться про абсолютно вільну особу, яка не є мобілізованою, вона не уникає мобілізації, це є порушення. Питання, чому, скажімо, немає належних проваджень і звернень до правоохоронних органів в таких ситуаціях, це вже питання до тих осіб, які можуть вважати або не вважати себе жертвою такого порушення. Тому що звертатися має, ну, особа, яка вважає, що проти неї були порушені відповідні е, закони, і, відповідно, вона скаржиться, оскаржує отаке порушення. Це є а, проблемним питанням, і на сьогоднішній день те, що ось відкрита гаряча лінія, це до певної міри може а, надати хоч якусь інформацію а, тим, хто буде. Тут питання, яким чином ця гаряча лінія пов'язана з вирішенням тих проблемних питань, які будуть надходити на цю гарячу лінію. І е, коли е, цей, будемо говорити так, інструмент інформації е, пов'язаний безпосередньо з Т Ц К, то тут, звичайно ж, присутній конфлікт інтересів, і, відповідно, це не є незалежною структурою, яка би могла втрутитись і сказати, що в даному випадку потрібно притягати до відповідальності конкретних порушників, які вдаються там до перевищення службових повноважень, і, відповідно, вони мають бути ще й, можливо, обвинувачені в вчиненні якихось дій, відповідно, які можуть кваліфікуватися як кримінальне правопорушення. Тут і такі є випадки. І нагадаю, що Державне бюро розслідування, воно уповноважене якраз займатися розглядом таких ситуацій, таких справ, і а, таких справ є декілька сотень а, на сьогоднішній день, які розглядаються а, Державним бюро розслідування. Е, Питання, е, мабуть, найбільш важливе і кричуще, е, це справді питання наповнення мобілізаційного резерву і е, того, як цей процес в умовах, що відбуваються от сьогодні, в сьогоденні, буде здійснюватися впродовж наступних місяців і, можливо, років, тому що ми не знаємо, коли і як закінчиться ця війна. Нагадаю, що ще раз ми говорили про те, що цей процес, він мав бути започаткований ще в дві тисячі двадцять другому році, і він мав працювати ефективно і без таких, скажімо, силових перевищень, і без застосування цих, як ви кажете, захоплень в бусики і таке інше. Нагадаю, що такої ситуації в Україні не існувало там до кінця минулого року. Тобто, коли стала відома інформація про те, що готується, по-перше, зміна до законодавства і, відповідно, до процедури мобілізаційної, з'явилась кількість більша і втікачів з України, і схем, і різних інших способів, скажімо, ухилитися від виконання військового обов'язку. Це все разом знов-таки спричинило і зворотні дії з боку державних органів. Нагадаю, жорсткішим став режим випуску за межі України, за межі, за кордони України. Було відповідно ще й оце застосовано і започатковано так зване полювання, коли почали вже на різних блокпостах зупиняти і перевіряти документи. Тобто цей процес почався з запізненням, по-перше, і, по-друге, він був не, скажімо, підкріплений законодавчо, тому що ось цього самого мобілізаційного закону в такому вигляді, як він зараз на сьогоднішній день застосований, з передовсім встановленням, реєстрацією в цій базі даних всіх військовозобов'язаних. Перше велике проблемне питання було те, що невідомо було, де перебуває особа, яка, наприклад, зареєстрована як військовозобов'язана у Маріуполі, у Харкові, у Києві, в Ужгороді. Але ця особа могла не бути в жодному з цих чотирьох місць, а бути в Одесі, наприклад, або за кордоном. І держава про це навіть не знала. Тобто встановити повний перелік і базу даних всіх військовозобов'язаних – це була задача перших місяців війни, цього не було зроблено. Те, що зараз намагається а, зробити держава, це знов-таки актуалізувати цю базу даних, по-перше, і, по-друге, відразу з цієї бази актуалізованої е, весь той мобілізаційний резерв е, по максимуму е, рекрутувати вже в Збройні сили. Тому е, тут буде питання, е, яким буде ресурс на найближчі два-три роки, якщо ця війна буде продовжуватися, скажімо, ще і тривалий час, і е, потрібні будуть людські ресурси для того, щоб е, і змінювати, тому що ті, хто на фронті вже впродовж двох років без, е, скажімо, якихось е, можливостей звільнитися, відслуживши ці два роки, і їм немає заміни, тому не можна навіть, скажімо, ставити питання про те, що вони можуть демобілізовані. Пам'ятаємо, що питання демобілізації так само піднімалося і під час обговорення цього законопроекту, але тут немає вибору у держави. І е, вона вдається до непопулярних рішень, хоч вона намагалася бути популярною, навіть надто популярною у невирішенні цього питання впродовж двох років. Тому ми зараз маємо оці ексцеси, ексцеси, ну, будемо говорити так, неналежних виконавців, які просто мають конкретну задачу, е, або вони виконують цей поставлений їм показник доведений, або ж, е, я думаю, що в них якісь є інші стимули, в разі якщо вони не будуть виконувати ці показники, то вони тоді, мабуть, самі будуть відправлятися а, за цими мобілізаційними списками, чи як вони називаються, а, з тим, щоби а, хтось інший прийшов і а, був більш, ну, скажімо так, ефективним в виконанні поставленого цього наказу. Тобто тут вже працює а, оця армійська підпорядкована вся система, і вона, коли вона виходить на цивільний оцей світ, вона показує свої такі, будемо говорити так, способи поведінки, які те, що прийнято або десь, ну, скажімо, приховується, але існує в межах Збройних сил, воно не, не, не межує з порушенням законодавства і з вчиненням правопорушення в, скажімо, в нормальному цивілізованому цивільному світі. Тому тут потрібно з цим боротися, але боротися потрібно передовсім правовими методами. Це має працювати правоохоронна система, це перше. І друге, мають бути чіткі, скажімо, реагування з боку тих же самих судових органів з притягненням до відповідальності винних, щоб чітко було зрозуміло, що такі дії, наприклад, вони є неприпустимі, вони є порушенням і застосування жорстокого поводження, наприклад, по відношенню до тих же самих військовозобов'язаних. Це, це є приниження честі, гідності, але передовсім це є е, жорстока, скажімо, це навіть кваліфікується, може кваліфікуватися як хуліганство, може кваліфікуватися як нанесення легких тілесних ушкоджень, наприклад. Тобто це неприпустима дія, яка кваліфікується однозначно як правопорушення. І до цього правопорушення вдаються ті, хто повинен забезпечувати порядок. Тому тут має бути, я б сказав так, навіть жорсткіше покарання, тому що це так, як для тих, хто, наприклад, правоохоронець, він вчиняє правопорушення, знаючи, що він свідомо вчиняє його, так і тут вони мають отримувати відповідне реагування з тим, щоб це була наука всім, що так вчиняти не, не можна, це категорично заборонено.
Пане Олександре, хотів вас спитати практичну площину. Умовно, умовно, так вже вийшло, що співробітники Т Ц К, ну, зустріли мене, наприклад, на вулиці для перевірки даних. В мене з собою всі необхідні документи, які включають і підтвердження моєї особи, і військово-облікові документи. Мене все ж таки запрошують пройти до Т Ц К. Я погоджуюсь, і там же я вже починаю, наприклад, доводити свою позицію, що, на мою думку, на мою думку, мене не мають мобілізувати просто от зараз. Кому мені дзвонити в такому випадку? Тобто це моє звернення в поліцію, це спроба отримати якусь правову державну безкоштовну допомогу від адвоката. Ну, тобто, умовно, куди дзвонити? Я знаю, що я маю подзвонити своїм близьким та роботодавцю, попередити, що я не вийду на роботу, і щоб мої близькі знали, де я і що я. Але ж є і ось ця практична правова площина, про яку ви говорите.
Ну, в разі, коли ви е, вважаєте, що проти вас вчиняється злочин, то, е, звичайно, е, єдиний спосіб – це звертання до правоохоронних органів, це до поліції. Система безоплатної правової допомоги тут не є помічна і застосовна, оскільки там є своя специфіка. Я думаю, що тут, може, не варто про це говорити. Це використовується вона для, і знов-таки, за інформацією від правоохоронних органів, тому що надходить відповідне повідомлення і приймається рішення на рівні регіонального центру або міського, або районного центру щодо направлення адвокату в конкретному випадку, в разі якщо особа має право на отримання такої безоплатної правової допомоги, правнича допомога зараз називається, безоплатна правнича допомога. І а, тут ми говоримо про те, що, м, мабуть, навіть присутність адвоката в цій ситуації, навіть якщо у особи є така можливість, але це виключні випадки, мабуть, коли супроводжує адвокат свого клієнта в територіальний центр комплектування, то а, тут є обмеження, тому що м, той же самий адвокат може бути недопущений до того ж самого Т Ц К, а, або ж у нас є навіть ще й гірші випадки, коли самого адвоката можуть, скажімо, запросити отримати, отримати повістку і пройти звірку персональних даних військовозобов'язаного, особистих даних військовозобов'язаного. Тому тут є питання, знов-таки, якщо цей адвокат, будемо говорити, є військовозобов'язаним, тому що є випадки, коли це може бути жінка, дівчина, наприклад, яка зможе, скажімо, не бути, не мати таких підстав для того, щоб отримувати таку повістку, наприклад, чи бути запрошеним до Т Ц К, але вона тоді в такому випадку, або такий адвокат не буде е- допущений до самого місця, де, знов-таки, нагадаю, це є режимний об'єкт, і е- проблема в тому, що е- в межах цього режимного об'єкту, де мали б дотримуватися всі права е- осіб, які там перебувають, е- може е- чинитися певна сваволя, яка, відповідно, ще й буде, скажімо, не задокументованою, тому що, мотивуючи фактом, скажімо, секретності режимного об'єкту, заборонятиметься мати з собою якісь засоби зв'язку, ті ж самі телефони. І, як на мене, це є проблемою, це є, уже це є порушенням, тому що особи, які перебувають, вони не є позбавлені волі, по-перше, вони не є а, навіть в статусі затриманих. І тут оцей статус, яким, в який потрапляють ті, хто опиняються в Т Ц К і утримуються там, він на сьогоднішній день є до певної міри невизначений. І в цьому теж є проблема, це питання, будемо говорити так, наступних стратегічних справ, тому що На яких підставах особа позбавляється свободи? Чи достатньо, наприклад, особі звірити персональні дані, і вона може бути, скажімо, не утримувана в цих умовах, в разі, якщо вона не відбуває якогось тренування чи якісь інші дії, пов'язані з її примусовим утриманням, тому що особа фактично позбавлення, позбавлена волі без рішення суду. Це, це будемо говорити так, свавільне рішення керівника Т Ц К. А, і а, тут е, справді є проблеми, але знов-таки повторююсь, ми зараз говоримо з вами про умови цивільного стану, ми перебуваємо в стані війни, коли діють особливі норми а, того ж самого закону про воєнний стан. І е, в цьому випадку ми повинні, як то сказати, е, дивитися, наскільки грубими є ці е, перевищення повноважень з боку працівників Т Ц К, щоб вони могли бути оскаржені як злочин, і коли особа має, будемо говорити так, можливість оскаржувати такі дії, тому що є ще одна проблема, коли е, відбувається оця комунікація між е, особами, які проходять цю процедуру е, звірки особистих даних військовозобов'язаних з Т Ц К, то відповідно відбувається певна мотивація, вона є, як скажу, як негативна, так і позитивна. І у відповідь на, на якісь порушення, які були застосовані до цієї особи, можливо, запропоновано буде їй якесь рішення, або вона йде, наприклад, на в якийсь тренувальний центр на якийсь період, або ж вона зараховується до якогось роду військ, які, яка вона, ця особа може обрати, який вона може обрати. І, тобто досягається певний компроміс, який є хитким, і в разі, коли особа буде скаржитися, то цей компроміс буде втрачений, і, відповідно, вона розуміє, що між гіршим і цією ситуацією вона а, повинна утримуватися від будь-якої скарги. І це є проблемою, і, відповідно, ми е, маємо цю інформацію у вигляді таких, е, скажімо, відео або якихось записів вихлюпнутих, але вона не набуває правового характеру, тому що не настає відповідного звернення з реагуванням з боку правоохоронних органів.
Пане Олександре, наостанок вас запитаю. Ще минулого тижня з'явилося повідомлення в інтерв'ю Радіо Свобода міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він сказав, що Україна веде консультації з Європейським Союзом щодо повернення чоловіків, які виїхали е, незаконно. Тут, я так розумію, якщо там, давайте уявимо, що ці консультації пройшли успішно, є певне добро від країн, окремих країн Європейського Союзу, від Європейського Союзу загалом повертати чоловіків, які виїхали незаконно. Тут, я так розумію, далі буде дві проблеми. Як встановити тих людей, які виїхали незаконно, на яких підставах? А другий момент, яким має бути ось цей правовий механізм повернення, бо це ж, як я розумію, фактично депортація з країн Європейського Союзу до України, повернення в Україну. Як ви бачите, ну, загалом перспективи цього процесу і на чому він має бути побудований правильно з правової точки зору, за вашою оцінкою?
Вперше, це вже не перша спроба, і ми пам'ятаємо і заяви окремих народних депутатів, які абсолютно, ну, будемо говорити так, нерозумно казали про ініціативу, що може бути повернуто чоловіків, коли йшлося про призупинення, наприклад, тих же самих надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день не існує такого правового механізму, і його не може бути встановлено в такому зворотньому режимі, тому що ті, хто виїхав на законних підставах або навіть на незаконних підставах, тому що велика частина, ми знаємо, втікала з України, маючи підробні якісь документи, там сертифікати, довідки через систему «Шлях» і таке інше. Знов таки, встановити зараз стовідсотково, хто виїхав на законних підставах, хто на незаконних і перебуває за кордоном, перше, є дуже складним. Ну, зрозуміло, той, хто виїхав без відмітки в паспорті, хто перетнув успішно кордон а, через річку а, в бусику, ми бачили, що ловлять і сьогодні а, тих, хто перевозять, а, або тих, кого перевозять в бусиках, але ж це когось зловили, а когось і не зловили, хтось і виїхав, та? Тобто є, мабуть, не одна людина і не одна тисяча, хто виїхав в такий нелегальний спосіб. Тобто без відміт, відмітки в паспорті про перетин кордону, зрозуміло, що це однозначно нелегальний виїзд, і відповідно за це має наставати, але за це настає адміністративне притягнення до відповідальності. Відповідно. Тобто особу можуть притягнути і за всіма правилами її б мали повернути в Україну з тим, щоб вона перетнула кордон правильно.
Дякую. Це був Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Я ж вас закликаю реагувати на нашу розмову вподобайкою або ж коментарем під цим відео. Ну і не забувати підписуватись на «Українську правду» в YouTube, якщо ви ще цього не зробили.